Перемога спільних інтересів. Компанія Віннер Імпортс Україна нагороджує переможця акції на Вемблі разом з Ford Kuga. Розіграш, що розпочався одинадцятого березня та тривав до п'ятнадцятого квітня, був запропонований до уваги всім поціновувачам автомобільного бренду Ford та футбольним вболівальникам. Лише один з півтори тисячі учасників отримав можливість потрапити на фінал Ліги чемпіонів УЄФА дві тисячі тринадцятого року. Переможець разом із трьома обраними друзями отримав квитки на фінальну гру, яка відбудеться двадцять п'ятого травня на стадіоні Вемблі у Лондоні. Власне, про саму акцію Олександр дізнався із соціальних мереж у інтернеті.
І так як я не тільки шанувальник Форда, а ще й дуже великий вболівальник футбола, це я неймовірно щасливий такою перемогою, ну, прийняттям участі в цій акції, тим більше виграти головний приз. Я вже не можу дочекатися справді, коли я потраплю на цей стадіон, отримаю ті всі емоції. Там це тяжко передати словами.
Акція дозволила познайомити всіх шанувальників бренду Ford з технологічними особливостями Kuga, оскільки учасники розіграшу мали правильно відповісти на питання по інноваційним технологіям новинки. Лотерея для визначення переможця транслювалася у всесвітній мережі наживо.